Двір був порожній, лише стара скриня, перекинута на бік, із неї випадали вицвілі фотографії, рушники, кілька дитячих малюнків у рамці. Невістка стояла посеред подвір'я, у дорогій куртці, з телефоном у руці, даючи короткі команди: оце – викинути. Оце – на сміття. І швидше, бо через годину прийде рієлтор. Вона не плакала, не вагалася, не дивилась на ті речі, які колись належали її свекрусі. Усе робила впевнено, мов би закривала якийсь етап свого життя. На лавці лежала подушка з вишитими літерами М плюс О. Її викинули останньою. Сусіди тихо спостерігали через паркани. Ніхто не втручався. Усі знали, старенька господиня ще в лікарні. Казали, що їй уже краще, але додому поки не повертається, та ніхто не знав, що вона вийшла того ранку з палати, тихо, без гучних прощань. І просто поїхала додому. Дім стояв на узвишші з черепичним дахом, який колись виблискував на сонці. Тепер він здавався втомленим, забутим, ніби сам відчував, що його скоро покинуть. У дворі ще пахло яблуками, старий сад давав останній урожай. І запах змішувався з пилом, який здіймався від вантажівки. Обережніше з дзеркалом, крикнула невістка вантажникам, те продамо, воно старовинне. Її очі не зупинялися ні на чому. Вона діяла швидко, рішуче, мов би боялася, що передумає, та коли викинули стару скатертину з червоними маками, яку свекруха колись розстеляла на великодній стіл, хтось із робітників обережно спитав: «Пані, може, не треба? Тут вишивка ручна, та кому вона треба», відмахнулася, старий мотлох. Рієлторка приїхала точно вчасно. Молода, впевнена, в окулярах, з товстою текою документів. «Ви все підготували?» – запитала вона, «якщо підписи стоять, завтра вже можна виставляти на продаж». Невістка кивнула. «Стоять. Я все оформила через нотаріуса. Дім мій тепер». Вони зайшли всередину. У будинку стояла дивна тиша, світло падало через запилені штори, малюючи смуги на підлозі. Коли вони йшли коридором, під ногами тріщали старі дошки, на стіні висіло лише одне фото – молоде подружжя біля цього ж дому. Чоловік тримав жінку за плечі, а в очах обох така ніжність, що навіть чужій людині хотілося відвернутися. Рієлторка зупинилася, глянула на фото. Гарна пара. Це ваші батьки? Ні, коротко відповіла невістка. Його мати й батько, ага, рієлторка посміхнулася, і дім від них залишився. Так, сказала вона, і в голосі прозвучало щось різке, але тепер він буде моїм. Коли сонце торкнулося дахів, двір спорожнів остаточно, вантажівка поїхала, залишивши після себе лише купу пилу. Невістка ще раз пройшлася по кімнатах, ніби перевіряла, чи нічого не забула. У спальні лежала стара хустка. Вона зупинилася, подивилася, і на мить щось мигнуло в очах. Спогад, може, про те, як колись свекруха принесла їй гарячий суп, коли вона народила, але мить минула.
Вона зім'яла хустку і кинула у відро. От і все, прошепотіла, почнемо нове життя. Вона зачинила двері, повісила табличку «Продається». І пішла. Того ж вечора автобус зупинився на узбіччі біля того самого двору, з нього вийшла літня жінка у пальті з вузликом у руках. Повільно, з зусиллям ступала знайомою стежкою. Вона не впізнала свій дім одразу. Стіни здавалися чужими, вікна – темними, у квітнику не було ні айстр, ні чорнобривців. Вона відчинила хвіртку. На порозі порожнеча, серце стислося. Двері відчинені, у хаті запах пилу й холодного металу. Вона обережно переступила через розкидані коробки, зупинилася біля старої шафи, торкнулася полиці, тут колись стояли книги її чоловіка. Ікона над дверима зникла. Її зняли. Боже мій, прошепотіла вона, невже все так просто стирається? Вона присіла на край ліжка, притулилася спиною до стіни, і тоді її погляд зупинився на підлозі, під старим килимом виднівся кутик знайомої металевої скриньки. Тієї самої, яку вона ховала двадцять років. Вона тремтячими руками потягнула її до себе. Замок був розламаний, відкрила, всередині порожньо, лише клаптик старого паперу, пожовклого, з підписом нотаріуса. Вона провела пальцями по чорнилу, що ледь проглядалося, і тоді її погляд змінився, не було вже розпачу. Була тиша, спокій і якась упевненість. «Ти добре постаралася, дівчино», – тихо сказала вона, дивлячись у стелю, – «але не знаєш, що цей дім пам'ятає все». За вікном почався дощ, краплі стукали по даху, мов удари серця, яке довго мовчало, а тепер прокинулося. Вона зняла пальто, розклала його на стільці, повільно підійшла до вікна і притулила долоню до скла. На табличці перед хвірткою чорніли літери «Продається». Вона глянула на них і ледь посміхнулася. Продати можна тільки те, що твоє. А десь у місті, у затишному кафе, невістка підписувала договір і не здогадувалась, що у ту ж мить свекруха вже стоїть у своєму домі, і що старий документ, який вона вважала безглуздим клаптем паперу, стане її вироком. Ранок був надто тихим, ніби дім завмер, чекаючи вироку. Свекруха сиділа за порожнім столом, де ще залишився відбиток чашки, той самий, який колись залишав її чоловік щоранку, п'ючи каву перед роботою. Тепер чашка стояла догори дном. І цей знак, здавалося, говорив більше, ніж будь-які слова. Вона провела пальцем по скатертині, якої більше не було, лише слід від сонця на столі. Потім підвела очі, стіни голі, картини зняті, а на підлозі подряпини від пересунутих меблів, кожна з них боліла, як рана. Колись у цій кімнаті збиралася вся родина. Син сміявся, невістка пекла пиріг, а онучка гралася на килимі, тепер тут лише пил і запах порожнечі. Жінка встала, підійшла до вікна, за ним світило сонце, та воно не гріло. Двір був порожній, як і її серце. Вона повільно обійшла дім, торкаючись кожної речі, що вціліла.
У шафі залишився старий халат, на підвіконні горщик із засохлою геранню. Під час війни вона берегла цей дім, коли інші виїжджали. Коли син був малий, вона ховала його в цій самій кімнаті під ковдрою, коли літали ракети. Вона тоді казала: «Ми вистоїмо, бо цей дім – наш тил». І вистояли. Але тепер її тил забрали свої. У коморі було темно, жінка дістала стару лампу, вона не горіла з дитинства сина. Запах гасу змішався з пилом, коли вона запалила гніт, полум'я здригнулося, освітивши стіни. На полиці стояла металева скринька, та сама, яку вчора вона знайшла розламаною. Вона присіла біля неї, поклала поруч клаптик паперу. На ньому ледь читалося: «Підтверджую право власності на майно», рука здригнулася. Це була її копія з давнього документу, який вони з чоловіком оформили ще тоді, коли син лише одружувався. Він тоді сказав: «Дім лишимо на майбутнє, щоб у дитини завжди було місце, де її люблять», і вона погодилась, тоді вона й заховала ту скриньку, не для себе, для родини. Вона підняла голову, на полицях порожньо, але очі раптом вихопили знайомий предмет, маленький ключ, що впав між банок, її серце прискорилося. Вона пам'ятала цей ключ, він був від другої скриньки, схованої у підвалі, колись чоловік сказав: «Якщо зі мною щось станеться, знайдеш у ній усе, що треба». Вона встала, взяла лампу і пішла вниз. Підвал зустрів її вогкістю і тишею, на стіні павутиння, на підлозі пил, і ось вона, невелика дерев'яна скринька. Замок іржавий, але ключ увійшов без зусиль. Всередині кілька конвертів, старі фото і ще один документ, запакований у поліетилен. Вона відкрила його і побачила знайомий почерк чоловіка: «Це для тебе, якщо мене не стане. Не дозволяй нікому продати те, що ми будували з любов'ю. Це дім для нашої сім'ї. Якщо вони забудуть, нагадати маєш ти». Її губи здригнулися. «Нагадати», повторила вона, я нагадала б, якби мене хтось слухав. Вона сіла просто на холодну підлогу, поклала листа на коліна, і в ту мить у підвалі задзвенів телефон, старенький, з тріснутим екраном. Вона дістала його з кишені, на екрані висвітлилося ім'я сина. Вона довго не відповідала. А потім натиснула зелену кнопку. «Мам, ти вже вдома?» Голос у слухавці був спокійний, навіть байдужий. «Так, сину, вдома, добре, ми завтра приїдемо. Треба дещо обговорити. Приїдь», тихо сказала вона, тут є що обговорити. Вона поклала слухавку. І довго дивилася у темряву. Наступного ранку вона відкрила вікна. У дім увірвалося світло, і пил у променях засяяв, ніби спогади ожили. Вона протерла підвіконня, розклала чисту скатертину, поставила чашку, наварила кави на дві порції.
Звичка. Сіла за стіл і подивилася на порожнє крісло навпроти. Ти казав, що правда завжди знайде шлях, прошепотіла вона, ніби звертаючись до чоловіка, нехай знайде і цього разу. У двері тихо постукали, жінка здригнулася, хтось стояв на порозі, вона відкрила, перед нею була сусідка, стара, з корзиною яблук. Ми бачили, що ти повернулась, сказала та, добре, що хоч хтось тепер у цьому домі. А то та молода все винесла, ніби готувалась продати. Я знаю, відповіла свекруха, але ще подивимось, чим усе скінчиться. Сусідка пішла. А жінка ще довго стояла біля порогу, стискаючи в руках листа чоловіка, вона вже знала, що робитиме далі. Підійшла до старої шухляди, дістала конверт, вклала туди знайдений документ і запечатала, на ньому написала лише одне слово «правда». Поставила на середину столу, поруч із чашкою кави, і тоді, здавалось, у домі стало трохи тепліше, бо вперше за довгий час тут знову пахло домом, а не порожнечею. Та коли вона підняла очі, за вікном зупинилася машина. Із неї вийшла невістка у дорогому пальті з рієлторкою поруч. Жінка не відвернулася. Вона просто сіла рівніше, погладила лист долонею і прошепотіла: «Ну що ж, дівчинко, тепер твоя черга слухати». Ранок почався звуком чужих голосів. Свекруха сиділа на кухні, коли почула, як за вікном гуркотить машина. Вона не рухалася, лише стискала в руках чашку, поки знайомий сміх розітнув двір. Так, сюди, голос невістки звучав упевнено, рієлтор зараз прийде, треба підписати договір просто тут, у будинку. Двері відчинилися без стуку. Невістка зайшла, навіть не глянувши на стареньку. «О, ви вдома», – вимовила вона з посмішкою, у якій не було тепла, я якраз збиралась вам подзвонити. Жінка підвела очі, уже не треба. Я бачила, як ви все підготували. Невістка знизала плечима, ви самі ж у лікарні казали, що, можливо, більше не повернетесь. Я подумала, ну, що краще навести лад. Лад, тихо повторила свекруха, ви винесли всі мої речі, старе треба викидати, відрізала та, час іти далі. У дверях з'явилася ріелторка з текою документів. Пані Олено, ось угода. Якщо все гаразд, підпишемо сьогодні. Свекруха стиснула пальці. Ви впевнені, що маєте право продавати цей дім? Спокійно спитала вона. Звісно, різко відповіла невістка, документи на мені. Вона витягла папери, розклала на столі. Ось, бачите, показала рієлторці, є всі підписи. Нотаріально завірено. Свекруха не відповіла. Лише нахилилася ближче, вдивляючись у підпис. І тоді її обличчя зблідло, підпис був знайомий, надто знайомий, але вона знала, це не її рука. Вона подивилася на невістку.
Ви дуже постарались. Навіть почерк вивчили. Не знаю, про що ви, холодно відповіла та, це формальність. Тиша затяглася. І в цей момент відчинилися двері, мамо, почулося зі сходів, свекруха здригнулася. Син стояв у коридорі з валізою, стомлений, але живий. Він повернувся раніше. Що тут відбувається? Запитав він. Невістка кинулася до нього. Любий, я ж казала, треба поговорити. Дім у жахливому стані, його краще продати й купити нову квартиру в місті. Продати, він глянув на матір, мамо, це правда. Жінка повільно піднялася. Так, сину. Але спершу подивись, що саме вона продає. Вона підійшла до шафи, відчинила шухляду, дістала запечатаний конверт. Це копія документа, який ми з твоїм батьком підписали двадцять років тому. Я чекала, коли ти виростеш, щоб передати його тобі. Але бачу, доведеться раніше. Вона поклала конверт на стіл, невістка скривилася, старі папери, які нічого не значать. Син відкрив конверт, кілька пожовклих аркушів, на першому рядку напис «Договір дарування житлового будинку, власник, родина Іваненків», підпис нотаріуса, печатка і, головне, запис «Право довічного проживання за Оленою Іваненко». Що це, прошепотів він, мати подивилася просто в очі. Це означає, що я не просто жила тут. Це мій дім, і ніхто не має права мене звідси вигнати. Повітря в кімнаті стало важким, невістка різко зірвалася, це підробка. Я перевірю. У нотаріуса інший документ. Той, який ти зробила зі своїм знайомим, спокійно запитала свекруха, очі невістки розширились, не смійте мене звинувачувати. Я нічого не звинувачую, тихо відповіла жінка, але є різниця між правдою і жадібністю. Син стояв між ними, мов розіп'ятий. Його погляд метався то на дружину, то на матір. «Скажи мені чесно», – звернувся він до невістки, – «ти справді підписала угоду без мого відома. Я хотіла зробити краще для нас», – вигукнула вона, – «ми могли б жити в місті, купити нову машину». «Ти не розумієш, це просто старий дім. Старий дім, у якому я виріс», – сказав він, – «і в якому похований мій батько». Тиша впала, як грім. Свекруха підійшла до сина, поклала йому руку на плече, «Ти маєш вирішити сам. Але знай, совість не продається». Вона взяла папери зі столу, склала у свій конверт і пішла до дверей. Перед виходом зупинилася, глянувши на невістку, «Ти продала не дім. Ти продала совість». І вийшла. За кілька хвилин рієлторка, розгублена, зібрала свої документи. Я, я, мабуть, зайду іншим разом, не треба, сказав син, продажу не буде. Коли вони залишились удвох, він сів, узяв до рук фото батьків зі стіни і подивився на дружину. Ти забула, що це не просто будинок. Це наша історія. Вона відвернулася. Історія не купує квитків у майбутнє, але без неї немає майбутнього, тихо відповів він. Того вечора свекруха сиділа на лавці біля дому, тримаючи документи.
Сонце сідало, кидаючи довгі тіні, вона знала, буря ще попереду. Бо правда лише почала відкриватися, десь глибше, під цими паперами, ховалося ще щось важливіше. І вона це відчувала, адже чоловік колись сказав: «Усе найцінніше я залишив у домі. Тільки знай, коли прийде час». І, здається, цей час настав. День почався із дзвінка у двері, свекруха стояла на кухні, коли різкий звук змусив її здригнутися. Вона знала, сьогодні прийдуть. Але не була певна, хто саме, син, невістка чи правда, яка нарешті вирішила заговорити. На порозі стояв чоловік у сірому пальті з портфелем і окулярами на кінчику носа. «Добрий день, пані Олено», – сказав він, злегка схиливши голову. «Я адвокат Степан Мельник. Старий друг вашого покійного чоловіка. Ви мене, мабуть, не пам'ятаєте?» Жінка ледь усміхнулася. «Пам'ятаю. Ви разом працювали в колгоспі, а потім у селищній раді. Проходьте, пане Степане». Він увійшов, обдивився кімнату. «Бачу, тут щось сталося». «Усе сталося», – тихо сказала вона, – «хочуть продати дім. І кажуть, що мають на це право, а ви дозволите?» «Ні, бо є документи і є совість. А одна з них завжди виграє». Адвокат сів за стіл, розкрив портфель. «Мені зателефонував ваш син учора ввечері. Сказав, що не розуміє, кому тепер вірити. Я вирішив допомогти. Ви згадували про документ», вона дістала з шухляди конверт, ось. Але це ще не все. Учора я знайшла в підвалі другий. Він схований глибше. Там підпис ваш, пане Степане. Адвокат підняв брови, мій. Вона розгорнула аркуш, і він побачив, справді, його підпис двадцятирічної давності. «Боже», – прошепотів він, – «це договір дарування, який ми робили для вашого чоловіка. Але тут є ще один пункт». Він уважно прочитав кілька рядків і підняв погляд. «Усі права на будинок передані на ім'я вашої онуки, Марійки. Ви знали?» Свекруха поклала долоню на груди. «Ні. Але тепер усе стає на свої місця». Тим часом у місті невістка нервово ходила по офісу нотаріуса. «Ви ж обіцяли, що все буде чисто», – підвищила голос. «Пані, я зробив, що зміг», – відповів чоловік, знімаючи окуляри, «але якщо підуть у суд, мене ніхто не прикриє. У вас підроблений підпис, а це кримінал», – тихіше, різко кинула вона, «ви не розумієте, скільки я вклала в цей дім. А може, не ви, а ваша свекруха», – іронічно спитав нотаріус. Невістка вийшла, грюкнувши дверима, вона не могла дозволити, щоб усе зруйнувалося. Не зараз, коли так близько до мети, вона подзвонила чоловікові, «Я приїду.
Нам треба поговорити». Свекруха тим часом варила чай. Адвокат сидів поруч, уважно переглядаючи документи. «Усе чітко», – мовив він, – «ваш чоловік оформив дім на внучку, залишивши вам право проживання до кінця життя. Ці папери, як броня, тільки вони не знають про Марійку», – тихо сказала жінка, – «вона ще мала». «І не треба», – відповів адвокат, – «поки що». У цей момент у двері знову постукали, жінка подивилась на адвоката, мабуть, прийшли. Двері відчинились, на порозі стояли син і невістка, він виглядав втомленим, але стриманим. Вона, напруженою, мов пружина. «Ми прийшли розібратися», – сказала невістка, – «ви не можете заборонити мені продавати цей дім». Адвокат спокійно підвівся. «Пані, а ви хто саме у правовому сенсі?» «Дружина власника», – гордо відповіла вона. «Не зовсім. Власниця, не ви. І навіть не ваш чоловік». Вона здригнулась. «Що ви таке кажете?» Адвокат розгорнув документи. Згідно з офіційним договором дарування, власником будинку є ваша дочка, Марійка. Тиша, лише цокання годинника. Син опустив голову. «Мамо, це правда?» Свекруха кивнула. «Правда. Ми з батьком зробили це давно. Щоб дитина мала дім, навіть якщо дорослі забудуть, що таке родина». Невістка відступила на крок. «Ви не маєте права. Це незаконно. Я все оскаржу». «Оскаржуйте», – спокійно відповів адвокат, але перш ніж іти до суду, подумайте, як пояснити, чому ваш підпис стоїть під фальшивими паперами. Її очі спалахнули страхом. «Ви нічого не доведете, ми вже довели», – відповів він і показав роздруківку з архіву нотаріальної бази, дата, печатка, код. Син узяв аркуш і прочитав, його руки затремтіли. «Боже мій». Він подивився на дружину. «Ти це зробила. Я хотіла, щоб ми жили краще», – вигукнула вона зі сльозами, але без каяття, а отримала тільки ганьбу, тихо сказав він. Вона розвернулася і вибігла у двір, двері гучно грюкнули, ніхто не побіг за нею. Свекруха підняла очі на сина, не осуджуй її занадто. Гріх жадібності найпідступніший. Він спочатку здається турботою, а потім спалює все. Він опустився на стілець, узяв матір за руку, «Пробач, мамо. Я все бачив, але не хотів вірити, тепер головне – зберегти дім для Марійки», – сказала вона. Адвокат кивнув. Це ще не кінець. Завтра прийде поліція. Ми маємо показати підроблений договір і ваші справжні документи. Але будьте готові, буде шум. Свекруха зітхнула. Хай буде. Головне, щоб правда нарешті постукала в ці двері. І коли вона це сказала, у двері знову постукали, різко, владно, коротко, тричі. Адвокат підвівся. Схоже, вона вже тут.
Двері відчинилися, на порозі стояли двоє, слідчий у цивільному й молода дівчина з папкою. Пані Олено Іваненко, спитав чоловік, ми отримали заяву від вашого адвоката щодо можливої підробки документів. Хотіли б оглянути матеріали. Прошу, спокійно відповіла свекруха, усе вже на столі. Вона сіла, склавши руки. Адвокат передав поліцейському обидва комплекти документів, справжній договір дарування та копію підробки. Слідчий пройшовся поглядом по паперах, потім зупинився на підписі. Очевидна різниця. Тут використовувався факсиміле, а не ручний підпис. Хтось намагався вас обдурити? Свекруха не відповіла. Вона лише дивилася у вікно, де жовте листя падало на двір, наче саме небо очищалося від усього старого. За годину приїхала невістка. Вона зайшла різко, навіть не привітавшись. «Це ви все підлаштували», – крикнула з порога, – «ви хочете зробити з мене злочинницю?» Слідчий підняв голову. «Пані, ми лише виконуємо перевірку. Якщо ви впевнені у своїй правоті, поясніть, звідки у вас ці документи?» Вона зам'ялася. Я, я просто довірила це нотаріусу. Він сказав, що все законно. Ми вже допитали нотаріуса, холодно відповів чоловік, він визнав, що ви просили його змінити прізвище власника. Тиша, син стояв біля дверей, не відриваючи погляду від дружини. «Навіщо, Оксано?» – запитав він тихо. «Хіба ми були в нужді? Я хотіла, щоб у нас було краще життя», – вигукнула вона, – «у місті, серед людей, а не в цій старій хаті». «Ти хотіла життя без совісті», – спокійно сказала свекруха, – «а таке не буває довгим». Невістка розридалася, але в її плачі було більше злості, ніж жалю. Слідчий записав кілька слів у блокнот, забрав підроблені папери і мовив: «Ми передамо справу до суду. А поки що, ось протокол огляду». Коли вони пішли, у хаті запанувала тиша. Та не порожня, як раніше, інша. Така, що нагадувала про справедливість. Син підійшов до матері, сів поруч. «Пробач мені, мамо. Я довго не бачив, що поруч із собою маю людину, яка лише брала, а не берегла. Усе бачить час, сину», – відповіла вона, – «і Господь». Він поклав їй руку на плече. «Тепер цей дім твій, мамо». «Ні», – тихо сказала вона, – «він, Марійчин». Вечір спускався повільно. Свекруха розтопила піч, запах дров наповнив кімнату, на столі лежали старі фотографії. На одній вона з чоловіком, молоді, усміхнені, тримають ключі від новозбудованого дому. Вона взяла фото в руки, погладила пальцем обличчя чоловіка. «Ти все передбачив», – прошепотіла, – «навіть тоді, коли я не розуміла». За вікном почувся дитячий сміх. Маленька Марійка забігла у двір, її привів батько, вона побачила бабусю й кинулася до неї. «Бабусю».
Тату сказав, що це наш дім назавжди. Свекруха підхопила онуку, посадила на коліна. Так, доню. Бо цей дім побудований любов'ю. А любов не продається. Марійка поклала голову їй на груди, а чому на воротах більше не висить табличка «Продається»? Бо тепер тут живе правда, усміхнулася жінка. Ніч опустилася на двір, син вийшов на ганок і довго стояв мовчки. Потім обернувся до матері: я хочу все виправити. Цей дім заслуговує не на продаж, а на життя. Я залишусь тут, якщо дозволиш. Це твій дім так само, як і мій, сказала вона, тільки пам'ятай, у ньому не можна жити без совісті. Він кивнув. Я зрозумів, мамо. Через кілька днів приїхав листоноша. У руках конверт від нотаріальної контори, жінка розпечатала його, прочитала і не змогла стримати сліз. Це був лист від покійного чоловіка, який він залишив разом із документами, але який знайшли лише тепер, під час перевірки. У листі було всього кілька рядків: якщо ти читаєш це, значить, правда знайшла дорогу додому. Бережи цей дім, бо він – наше серце. І навіть коли нас не стане, ми завжди будемо в ньому, між цими стінами, у кожному подиху тепла. Вона підвела очі. Десь у кутку потріскував вогонь, на стіні мерехтіли відблиски, її чоловік ніби був поруч. Минув тиждень, суд визнав договір невістки недійсним, рієлторку оштрафували, нотаріуса позбавили ліцензії, а невістка поїхала, без скандалів, без прощання. Син залишився з матір'ю. Разом вони відновлювали дім, пофарбували паркан, посадили квіти, зняли старі завіси. Коли Марійка бігала подвір'ям і сміялася, дім звучав по-новому, як живий. Іноді свекруха виходила на ганок, дивилася на захід і тихо казала: «Дякую, Господи, що не дав забрати правду». Одного вечора вона сиділа біля вікна, коли на підвіконня впала остання осіння листівка, кленовий лист, золотий, легкий, мов знак згори. Вона взяла його, притулила до грудей і прошепотіла: «Тепер можу спочити спокійно. Бо дім живе, і серце теж». Світло лампи мерехтіло, вогонь у печі тріщав, а в повітрі лунала тиша, тиша спокою, заслуженого правдою. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.